На рисунку зображено фрагмент поперечного перерізу стіни, прямокутник K L M N з арковим прорізом A B F C D. Верхня частина B F C, якого є дугою кола радіусу один метр. Відрізки А Б і Д С перпендикулярні до А Д, А Б дорівнює Д С дорівнює два метри, А Д дорівнює одна ціла шість десятих метри, К Л дорівнює дві цілих сімдесят п'ять сотих метри. Визначте відстань D від найвищої точки F прорізу до стелі L M. Що ми знаємо? Ми знаємо, що у нас ось ця верхня частина – це півколо радіуса один. Давайте ось тут позначимо центр цього кола та побудуємо його радіуси. З цього випливає, що О С дорівнює F О і дорівнює Б О і дорівнює один метр, так як все це радіуси одного кола. Далі розглянемо трикутник Б О С. Цей трикутник є рівнобедреним, тому H О буде висотою бісектрисою медіаною, а з цього випливає, що H C буде дорівнювати половині B C, тобто буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих метри. Далі розглянемо трикутник H О C. Кут С дорівнює дев'яносто градусів, тому за теоремою Піфагора О С квадрат буде дорівнювати H О квадрат плюс H C квадрат. Позначимо H О як Х і отримаємо, що H О дорівнює нуль цілих шість десятих метри. Звідси випливає, що F H дорівнює нуль цілих чотири десятих метри і наша відстань D буде дорівнювати нуль цілих тридцять п'ять сотих метрів. Відповідь Г.